Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час. Також дякую за підписку. Знову хочу відволікти вас від теми війни. Життя триває, і в ньому є місце і радощам, і смутку, не тільки в контексті війни. Отже, розклад 4 королеви. Що наближається? Я для чоловіків трошки згодом теж зроблю такий розклад окремо. Перед вами 4 королеви. Це 4 стихії. Вогонь, повітря, земля, вода. Королева жезлів – це овен, лев, стрілець, повітря, близнюки, водолії і терези, земля, тілець, діва, козиріг і вода, рак, риба, скорпіон. Ви знаєте, хто ви є по знаку зодіаку, тому обирайте свій знак зодіак, там буде внизу тайм-код обов'язково прикріплений. І прослухайте, що ж на вас насувається, наближається до вас найближчим часом. Починаємо з королеви жезлів. Я її так положу окремо. І запитаємо, що наближається, що буде найближчим часом, з чим вам прийдеться зіткнутися, які проблеми ви будете вирішувати найближчим часом. Ну, найближчий час це у кожного він може бути по-різному, у когось події будуть відбуватися ось-ось, в кого на протязі там декілька днів, неділі, до місяця, десь такий період до місяця. Для королеви жезлів. Так, королева жезлів. Що я вам скажу? У вас гостро стануть родинні питання. Це дійсно стосується проблем в сім'ї, і проблеми дійсно у вас тут є. Тут, знаєте, оскільки це загальний розклад, то тут може бути сім'я і та, яку ви створили, і та сім'я, з якої ви вийшли. Тобто це може бути або ваша родина, чоловік, діти, або батьки, там, сестри, родичі якісь. Тобто це родинні питання. Можливо, ви знаходитеся зараз на відстані від своєї родини, ну або на відстані від чоловіка чи дорогої вам людини.
До певного часу все було, здається, ну так, вроді непогано, але поступово ви отримували все більше такі невтішні якісь вісті. Ви вже десь підсвідомо здогадувалися, що щось ненормально. Знову ж таки, це може бути дуже різні питання, від якихось особистих навіть до здоров'я. Так, тут мова може йти, я ж кажу, про проблеми із житлом, можливо, навіть тут коханий захопився оковитою, бо тут є кубки. Так, хтось вирішує житлові питання, хтось, можливо, десь там зраджує. Тобто так, ви на відстані і не можете зарадити тим проблемам, які вже відбуваються. Тут на вас насувається дезорганізація, щось виходить із-під вашого контролю, ви нічого тут не можете вдіяти. Підсвідомо десь ви вже були десь готові до цього. І, можливо, ці події якось давно вже відбуваються, але вони так не поставали гостро, так не підіймалися якесь питання. І ось настає час, коли в своїх підозрах там, чи своїх здогадках ви впевнитеся, це відбудеться от-от. Ну, звичайно, це доволі суровий іспит для вас, бо тут є все ж таки башня, а це те, що руйнується. І, можливо, це руйнує якісь ваші плани, якісь ваші сподівання. Я вам так скажу, можливо, вам не треба так перейматися, бо страшний суд, башта і зірка, от вони ці три старших аркана кажуть, що те, що ось буде зараз відбуватися, воно повинно було відбутися. Ви від цього б ніяк би не сховалися і ніяк би тому не зарадили. Це як нарив, який нарешті випроснув. Остання карта зірка, і це добре. Ну, як то кажуть, знаєте, надія згасає останньою, тому лишайтеся спокійною. Мабуть, долю дійсно конем не об'їдеш, і зірки світять нам навіть тоді, коли ми їх не бачимо. І, можливо, зараз ви не бачите виходу зі свого становища і будете сумувати, і вам буде здаватися, що ну все, це вже край. Ну, то ви тут зачекайте. Тут точно все, що з вами от не буде відбуватися от самим найближчим часом, а відбуватися будуть не дуже добрі події, от все то до кращого. От ви побачите десь світло в кінці от цього коридору своїх неприємностей. Ще раз кажу, це розклад загальний, тому тут може бути все відбуватися. Розподіл майна, зради, хтось запив, хтось не відповідає на якісь дзвінки, десь щось трапилося з житлом. І це те, що ви відчували, що воно буде, або знали про ту проблему. І от нарешті ви побачите її вирішення, але це вирішення буде таким, знаєте, руйнівним.
Ну, але я ще раз кажу, остання карта зірка, вона все ж таки вселяє надію, що як би там би не було, все воно має якось, ну, якось вирішиться. Ви ж розумієте, в цьому світі саме страшне, що може відбуватися, це смерть. А все інше то можна владнати. Ну, це таке для королеви жезлів. Наступна королева мечів. Зараз запитаємо, що тут буде самим найближчим часом. Подивимося, що чекає представниць стихії повітря найближчим часом. Так, королеви мечів. У вас найближчі події, які будуть відбуватися, якось все це буде пов'язано з чоловіком. Старший аркан імператор, ну, чоловік. Це загальний розклад, тому чоловік тут мається на увазі і чоловік, з яким ви в шлюбі, або взагалі мужчина, і у вас можуть будь-які бути стосунки, чи то дружні, чи то ви родичі, чи то це цивільний шлюб, чи це просто коханець, або це керівник на роботі, або це батько. Тут будь-яка людина може бути, але це особа чоловічої статі, дуже важлива. І все буде залежати найближчим часом від його рішення. У вас є якесь питання, яке вимагало рішення вже дуже давно, рішення або вашої уваги, або уваги цієї людини, але якось все це відмахувалося від цього, і ось зараз настав час. Імператор і колесо фортуни – це зміна долі. Якийсь мужчина, ви кожна знаєте, що це за мужчина, врешті-решт змінить вашу долю. Буде вирішено якесь дуже важливе питання, можливо, це питання переїзду чи роботи. Ця людина наважиться вирішити, можливо, ваші якісь фінансові справи, чи питання житла або нерухомості, можливо, навіть хтось когось нарешті чи відправить в відпустку, чи з кимось ви поїдете відпочивати. Тут дуже багато інформації, тому що це загальний розклад і події можуть відбуватися різні. Але ви повинні готуватися до того, що найближчим часом мужчина буде вирішувати всі ваші питання. І це дуже змінить вашу долю. В принципі, так я вам скажу, в непогане русло змінить. Але тут так скажу, вам треба бути готовим до того, що ці події не будуть відбуватися дуже швидко. Або цю проблему неможливо вирішити отак от за один день. Дві четвірки поспіль – це така собі стабілізація. І вони кажуть, що все буде просуватися повільно, але не тому, що цей імператор не квапиться, ні.
Ну, тому що будуть з'являтися якісь зовні причини, що будуть тормозити вашу справу. Але взагалі будьте готові до того, що якийсь мужчина візьметься, ну, за зміну вашої долі, і я так думаю, десь все ж таки на найкраще. Королева Пентаклів наступна. Подивимося, які події у вас будуть розвиватися, що там вас очікує самим найближчим часом. Королева Пентаклів – це земний знак для королеви Пентаклів найближчим часом. Які будуть події, чого чекати і що буде відбуватися. Тут тоже букет, цілий букет. Так, ну знову ж таки, це розклад загальний, тому тут може бути таке, звісно, може програтися, по-перше, не у всіх, і тут карти лягли таку позицію, коли тут може бути багато різних варіантів. Тому так, Королева Пентаклів, у вас попереду якесь серйозне випробування. Можливо, у вас вже йде якась судова справа, і, можливо, це буде чи повторний суд якийсь, чи якийсь там... Ну, коротше, у вас щось пов'язане буде з справедливістю, з законом, якийсь привід. Ну, він різний може бути. Хтось свідок, хтось відповідач, тут таке. Тут справи пов'язані з правосуддям, і вам за щось буде треба відповідати. Це як варіант. У когось це може бути розрив контракту. Розрив контракту – це як і розлучення може бути, і це може бути як щось по роботі, або якась комерційна справа, тут розрив чогось. Тут багато старших арканів, тому може бути такі от варіанти, я зараз їх озвучую. У когось, окрім тут судових справ, у когось може бути ДТП ще, як варіант. Тут треба бути дуже уважними на дорозі. ДТП або якісь неприємні події, пов'язані з транспортом. Це як може бути купівля, так, невдала купівля, або там здали машину на СТО, ви її там не отремонтували, а ще більше добили. Да? От щось отаке. Тут якийсь негатив з транспортом. Або тут як варіант, хтось з вас буде приймати негайне рішення про переїзд. І це, знаєте, це як не то, що там запланована подія, це як вимушена дія. Ну, на дворі війна, хто знає, у кожного тут може бути Бог знає що. Да? Тобто якась дуже вимушені будуть ваші дії, як от треба, от треба, я не хочу, але треба. Отакий вимушений переїзд, незапланований переїзд. І тому всі ці події у вас пов'язані з страхом. Тобто, королеви Пентаклів, у вас попереду багато пригод, і всі вони не дуже приємні.
Будьте уважними дуже на дорогі. Хто за кермом, дуже уважними будьте. І тут ще переїзд. Теж при переїзді будьте дуже уважними. Ну, що я вам скажу? Будьте обережні у всіх своїх діях. Останній знак водний – це рак, риби, скорпіон, водна стихія. Подивимося, що до вас йде найближчим часом, або яким чином ви будете вирішувати ті проблеми, які, може, у вас зараз є. Тобто, чого очікувати королевам під знаком рак, риби, скорпіон найближчим часом. Так. Ну, у водних королев буде багато клопоту з сім'єю. Все, що пов'язано з сім'єю і з дітьми. Але першочергове питання у вас фінансове. Тут не вистачає на щось грошей. І, можливо, ваш партнер якось не дуже поспішає вам допомагати. Щось не вистачає грошей на щось. Можливо, це йде розмова про якесь навчання. Ну, це як варіант. Тут, скоріше всього, ви знаходитеся в сім'ї. Мені тут якось пара показана, пара, сім'я, де є якісь неполадки. Як варіант, тут йде розмова про якесь навчання. Можливо, це навчання дітей, або, може, ви самі намагаєтеся або хочете на майбутнє ось здобувати якусь освіту. Ну, можливо, це курси, ну, будь-яке навчання, так, і воно требує оплати, і тут ви про це не можете ніяк домовитися зі своєю другою половинкою. Ще тут про те, що якщо у вас наразі на сьогоднішній день є якісь непорозуміння сімейні, то вони владнаються, тут є перемир'я, таке мені показують. Якщо ви довго не могли вирішити в сім'ї якесь оце ж фінансове питання, яке, можливо, чи навчанню стосується, чи ви там сперечаєтеся, куди ті гроші вкласти, чи туди, чи туди, то врешті-решт ви вирішите це все мирним шляхом і якось воно це владнається. Тут, знаєте, трошки така напружена конфліктна ситуація, але ви згодом, ось найближчим часом, ви дійдете до якогось сумісного рішення. Так, те, що вас напружувало, воно скоро владнається. Якщо навіть у вас були якісь чвари, сварки, то ви помиритеся. І ще як варіант, тут, можливо, комусь віддадуть борг. Це теж як варіант, тому що це загальний розклад і можуть бути там якісь відхилення. Тобто тут сімейні справи, все стосується сім'ї, грошей, дітей, якихось там непорозумінь, які врешті-решт, думаю, владнаються. Ну, от у мене і все про королев. Думаю, що вам сподобалося. Буду чекати ваших коментарів і зроблю щось схоже про королів. Дякую вам за перегляди. Всього вам найкращого.